Багато століть ці собаки були таємницею для мешканців Європи. Про їхню дивовижну зовнішність та лютий характер ходили легенди. Але лише одиниці могли похвалитися, що бачили диво собак власними очима. В двадцятому столітті вони майже зникли, але завдяки своїй надзвичайній здатності пристосовуватися відродилися. Сьогодні китайський шарпей – одна із найпопулярніших порід у світі. Шарпей – давня східна порода собак. В Китаї вона відома вже близько двох тисяч років. Свою назву цей собака отримав завдяки грубій жорсткій шерсті, яка схожа на щетину. Шарпей у перекладі з китайської означає піщана шкіра або шкіра груба як наждак. Точне місце появи породи невідоме. За однією з найрозповсюдженіших версій, ці собаки були виведені в Тибеті або Північному Китаї, за іншою в провінції Квантунг. Спершу шарпеї були типовими селянськими собаками, охороняли майно та брали участь у полюванні на великого звіра. В середні віки їхня доля різко змінилася. За китайською легендою, на гордовитих та незалежних собак звернули увагу організатори собачих боїв. Власники підпільних тоталізаторів, котрі наживали величезні гроші на боях, постійно потребували сильних, безстрашних чотирилапих бійців. Шарпеї, на їхню думку, були ідеальними гладіаторами. Товсті, звисаючі зморшки шкіри на шиї собак захищали їх від зубів супротивника, а гострі ікла, загнуті назад, слугували грізною зброєю. За короткий час шарпеї перетворилися із селянських собак-трудівників на грізних бійців. Собаки-гладіатори отримали доступ не тільки в будинки вельмож, але й навіть у імператорський палац. Шарпеї вважалися великою цінністю, тому за ними добре доглядали, берегли та не дозволяли вивозити за кордон. Порода процвітала і здавалося, що ніщо не може завадити її благополуччю. Але настало двадцяте століття. Соціальні експерименти комуністів на чолі із Мао Цзедуном призвели країну до економічної кризи та голоду. А коли у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році розпочалася знаменита культурна революція, жертвами репресій стали не лише люди, але й ні в чому не винні тварини. Утримування собаки вдома стало для китайців розкішшю, яка не дозволялася. Шарпеїв, як і представників інших порід, стали просто знищувати.
За три десятки років їхня чисельність скоротилася настільки, що порода була занесена в Книгу рекордів Гіннеса як найрідкісніша у світі порода. Здавалося, що вже ніщо не допоможе врятувати унікальних собак від повного зникнення. Але забаглива фортуна ще раз виявила свою прихильність до шарпея. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році кінолог Мет Гоуло, пристрасний поціновувач породи, звернувся до любителів собак в Сполучених Штатах: «Врятуйте китайського шарпея». Добрі американці, а згодом і європейці охоче відгукнулися на заклик. І доля шарпеїв утретє різко змінилася. З Гонконгу в Америку та Європу були вивезені вцілілі плідники, і порода стала відновлюватися. Але освічені та гуманні мешканці як нового, так і старого світу не потребували собак-бійців, тому шарпеї поступово перетворилися у звичайних собак-компаньйонів. Проти очікування, перехід до мирного життя пройшов без ускладнень. Повна відсутність агресії до людини та унікальна здатність шарпеїв пристосовуватися дозволили грізним собакам стати домашніми улюбленцями. Нечуваному злету їхньої популярності суттєво допомогла і екзотична зовнішність шарпеїв. Стандарт Міжнародної кінологічної федерації. Китайський шарпей – міцний собака середнього розміру квадратного формату. Шерсть коротка, груба, вільна шкіра покриває голову та корпус. Вуха маленькі, морда як у бегемота, хвіст високо посаджений, язик піднебіння та ясна темно-синього кольору. Стандарт, розроблений китайськими кінологами, хоч і описує ту саму породу, звучить дещо інакше. Часом він нагадує поему, написану на честь шарпея. Його голова має форму дині, його вухо подібне мюшлі молюска, ніс метелику, а передні ноги лапам дракона. Займаючись розведенням шарпеїв, американці та європейці спершу надавали перевагу собакам із великою кількістю зморшок. Такі собаки виглядали незвичайно і декоративно. Проте виявилося, що у шарпеїв-екстремалів, як їх називали кінологи, збільшувалася кількість шкірних хвороб. Тому у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Міжнародна кінологічна федерація прийняла змінений стандарт породи, у якому зазначалося, що надлишок зморшок досить небажана ознака. В процесі подальшого розведення поступово змінювався зовнішній вигляд шарпеїв. Вони ставали міцнішими, більшими та втрачали більшу кількість своїх зморшок. Крім незвичайної зовнішності, китайські шарпеї володіють безліччю інших чеснот. Одна з них – досить високий за собачими мірками інтелект.
Але головна якість, яка відрізняє шарпеїв від інших порід – унікальна здатність пристосовуватися до оточуючого середовища. Саме ця якість породи і допомогла китайському шарпею не тільки вижити у важкі періоди власної історії, але й чудово почуватися у сучасному світі.